Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. І сьогоднішнє відео буде про смарт-ключ від Ford. Також його ще називають інтелектуальний ключ. Чому смарт-ключ? Тому що він може працювати як при натисканні кнопок, так і просто лежачи у вас в кишені або в сумці. І також він може працювати як механічний ключ, в нього внутрі є захований ще механічний ключ, і він теж виконує деякі функції. Такі ключі бувають з п'ятьма кнопками, з чотирма кнопками, також з трьома кнопками, а також я бачив десь з однією кнопкою такий ж смарт-ключ. Зазвичай ключ з п'ятьма кнопками йде в комплекті з авто, яке має запуск двигуна з кнопки. А також ці машини ще мають віддалений старт двигуна, і п'ята кнопка відповідає за це. І сьогодні я вам покажу, що можна робити з цим ключем, які він функції виконує і як він працює. А якщо я щось забуду або пропустив, то ви в коментарях пишіть мені. І нам всім буде цікаво. Також нагадую вам, не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. І хто хоче сказати дякую, може це зробити фінансово. Всі дані будуть під відео. Ну, а ми починаємо. Сьогодні я вам покажу, як працює цей ключ з п'ятьма кнопками. Цей ключ іде для авто, які мають кнопку старт-стоп і запускаються без ключа. І сьогодні я розкажу про цей ключ, що він може, як він працює. Ну, спочатку я покажу, як він працює при натисканні кнопок. Почнемо з найпростіших функцій, це замикання авто. Натискаємо на закритий замочок, центральний замок закрив авто. І на відкритий замочок натискаємо, авто відкривається. Натискаємо один раз на замочок закритий, авто замикається, центральний замок блокує всі двері. Якщо ми натиснемо два рази, Авто робить сигнал, це воно становиться на охорону. Якщо ви тиснете один раз, просто замикаються всі двері. А якщо два рази, то воно замикається і ще становиться на охорону. Так, наступне це в нас кнопка відкриття багажника. У мене автоматичний. Натискаємо. Натискаємо два рази і відкривається багажник. Ще раз натискаємо два рази і закривається багажник. Два рази натискаємо, відкривається багажник, два рази натискаємо, закривається. Так, наступна кнопка це кнопка паніка. Предназначена для того, щоб якщо ви побачите, хтось незнайомий підійшов до вашого авто і щось там робить, ви можете, натиснувши кнопку, визвати паніку авто. Ну, вона буде сигналити. Ну, це, ну, звісно, вона не для цього предназначена, але можна так зробити. А також ви можете, натиснувши на цю кнопку, визвати сигнали авто, коли ви десь залишили машину на великій парковці, де багато авто, там біля якогось великого супермаркету, і забули, де, в якій стороні ваше авто, ви можете також нажати, вона буде орать, і ви почуєте, де вона, і побачите, вона буде орати і сигналити. Ну, це буде так. Натискаєте, і вона починає. Ще раз натискаєте на кнопку, вона вимикається. Це кнопка паніка. Так, наступне це у нас кнопка віддаленого старту двигуна. Цю функцію не всі авто мають. Якщо вони її мають, то на пульті має бути отака кнопка два ікс і стрілочка. Як її запустити? Ми натискаємо один раз закритий замочок і два рази два ікс. Двигун запустився і працює. Щоб зупинити двигун, ми натискаємо ще раз на кнопку два ікс. Машина заглохла. Так, ще хочу сказати про цю функцію. Коли ви її запустили авто, Натискаємо раз замочок і два рази два ікс. Авто запустилося і воно буде працювати десь десять-п'ятнадцять хвилин, так як у вас активовано на панелі приладів, там є функція віддалений старт, і там ви можете запрограмувати, е, скільки вона буде працювати. Там десять-п'ятнадцять хвилин. Но ви можете також з пульта, також з пульта ви можете подовжити, е, термін роботи двигуна. От коли вона працює, зробите ту ж саму комбінацію, ще раз стискаєте, натискаєте на замочок і два рази на два ікс. І авто буде працювати в два рази довше, як воно було запрограмовано. Можна продовжити роботу двигуна максимум на тридцять хвилин таким способом. Наступна функція — це глобальне відкриття усіх вікон і закриття теж. Ну, ця функція на деяких авто доступна, на деяких ні. Про це в мене є відео, як активувати цю функцію на авто. Зараз підсказочка буде наді мною. Якщо вам цікаво, можете подивитися. Як це працює, я зараз покажу. У нас авто вимкнене. Нам потрібно відчинити усі вікна. Натискаємо на відкритий замочок. Один раз і второй раз і тримаємо. Усі вікна відкрилися. Зараз, щоб усі вікна закрилися, натискаємо закритий замочок. Один раз і второй раз утримуємо. Все. Також з допомогою цього ключа ви можете програмувати роботу центрального замка вашого авто. Ви можете його запрограмувати тільки на відкриття водійської двері або на відкриття усіх дверей одразу. Про це в мене є відео, кому цікаво, можете подивитись. Підказка буде вище. Так, наступне, це ви можете запрограмувати одну із кнопок на ключі, і вона буде взаємодіяти з настройками вашого сидіння. Тобто, якщо ви натискаєте там, ну, в одну із кнопок, у вас сидіння приймає налаштування пам'яті той, яку ви запрограмували на цю кнопку. Ну, ви запрограмували сидіння там, під когось під себе, або під вашу дружину, або ще під когось, то ви просто натискаєте на кнопку, на яку ви запрограмували це сидіння. Сидіння саме приймає то положення, яке ви запрограмували. Якщо Ця тема вас цікавить, то пишіть в коментарях, і я зроблю відео про Про функцію, яку цей ключ виконує при натисканні кнопок, я вам розказав. А зараз я покажу, як він працює як інтелектуальний ключ. Просто лежачи у мене в кишені. Ми закриваємо авто. Ключ у нас в кишені. Ми підходимо к авто і просто вставляємо руку сюди, і машина вже відкрита. Замки відкрилися і двері відкриті. Також у нас є датчик на доторкання. Якщо ми натиснемо на нього, авто закривається. Також авто у нас закрите, ключ в кармані. Ми можемо відкрити кришку багажника. У мене є функція автоматичного відкривання багажника. Я можу просто підійти або натиснувши кнопку відкрити його, або ногою. Багажник відкриється тільки коли у вас є ключ поруч, або в кармані, або в руці. Якщо він буде десь в салоні або десь в другому місці, багажник не відкриється. Він працює тільки десь один метр від авто. Закриваємо так само.
Закрываем также.
Зараз я покажу ще функцію цього ключа. Він працює не тільки як смарт-ключ, як інтелектуальний ключ, він ще працює як і механічний ключ. В нього є скритий ключ. Оттягуємо цю штучку і витягуємо механічний ключ. Що ми можемо робити з цим ключем? Ми можемо механічно закрити замки, ну і також відімкнути його. Для чого цей ключ? Щоб замкнути авто, коли у вас ну, не працює смарт-ключ, або сіла батарейка, або ви від'єднали акумулятор, там машину залишаєте на довгий час в гаражі, від'єднали акумулятор, і вам потрібно закрити всі двері. Ви цим ключом закриваєте і все. Також ви приходите, від, відімкнули всі двері, під'єднали акумулятор, і потім у вас вже працює знов цей ключ. Що ми можемо ще зробити цим ключом? У нас є В дверях дитячий замок. Ми можемо цим ключем замкнути двері. Коли у вас на задніх сидіннях сидять діти, вони із середини не можуть відкрити двері. Їх можна відкрити тільки за наружну ручку, коли ви блокуєте цим замком дитячим. А також ми можемо цим ключем просто розібрати наш смарт-ключ для того, щоб замінити батарейку. От так от піддівається, от тут є виступ, і у нас є доступ до батарейки. Ось вона. І вставляємо його назад. Також наш інтелектуальний ключ працює усередині авто. У нас двигун може запуститися тільки коли ключ знаходиться всередині, або лежить у спеціальному місці, або в кишені. Ми можемо запустити запалювання або запустити двигун тільки коли ключ знаходиться всередині авто. Якщо при працюючому двигуні ви з ключем вийшли з авто, машина одразу буде сигналити два рази. Попереджує вас, що ключ залишив авто. Як цю функцію відключити, в мене є відео, підказка буде вище. Кому цікаво, можете подивитися. Також цей ключ може працювати і без батарейки. Наприклад, якщо у вас сіла батарейка і вам потрібно завести авто, ви можете його завести і без батарейки. У мене про це є відео. Якщо цікаво, можете подивитися. Підказка буде вище. Ну, для цього потрібно ключ положити в спеціальне місце. Ну, там я все про це розповім. Робочий діапазон цього ключа складає десь десять метрів в радіусі. Ви можете в цьому радіусі відімкнути, замкнути, ну, робити всі функції з цим ключем. Але функція віддаленого старту, вона працює десь е, приблизно десь до ста метрів. Якщо нічого не заважає, немає ніяких перешкод, ви можете віддалено запустити двигун десь до ста метрів. Ось таке сьогодні в мене вийшло відео про цей ключ. Я сподіваюся, ви узнали багато цікавого. Якщо я щось забув, пишіть у коментарях. Мені буде теж цікаво почитати. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було цікавим і корисним.
Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки і коментуйте, звісно. До скорих зустрічей. Пока!